Ми розуміли, що щось намічається, і вони йшли першими як зв'язківці. Тут є військові російські, а він на даний момент тоді був у місті Охтирка. Там був зруйнований міст, і вони вилетіли з того моста. Народився він 10 жовтня 1990 року у СМТ Котельва. Так як ми в Котельві проживали недовго, ми переїхали згодом років через 5 в село Шевченкове. Потім, проживши в селі Шевченкове, він пішов до школи, до Великорублівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Він був такий дуже позитивний, веселий. Він постійно посміхався, тобто не було в нього обличчя якогось такого сумного. Хоча, ну, були моменти, коли можна було бути сумним, але він завжди посміхався. Тобто всі його пам'ятають із дитинства. І коли у нього були вже дорослі роки, він завжди був усміхнений, завжди позитивний, завжди був готовий прийти на допомогу. Ну, такий от позитивчик, я б його називала. Згодом років через 9 ми переїхали в село Велика Рублівка, де він проживав. Ні з дитинства йому хотілося бути військовим. Навіть у нас є дитячі фотографії, де він у військовій формі. Він завжди говорив, мені так подобається. Але планів те, що поступити в якийсь військовий вуз, ну, якось не було, хоча йому хотілося. Але так як у нього були проблеми зі здоров'ям, тобто він, ну, вважався він нібито списаним. Тобто його навіть не призивали на строкову службу. Він навчався у Полтавському ПТУ номер 3 на плиточника, штукатурщика, але він за професію ніколи не працював, так як вона йому взагалі не подобалася. Тобто він, ну, от йому подобалась саме військова справа. Ну, закінчивши навчання, він працював у компанії «ДТЕК» охоронцем, в Яворі також охоронцем. Потім їздив на заробітки в Болгарію, пробував себе в різних направленнях. Саме його військова <laughs> манила ця частина, і він підписав контракт у 2019 році. Після підписання контракту він навчався в Полтавському інституті зв'язку, тобто він отримав фах зв'язківець. А потім він був у Львові також на навчаннях.
Ну, а потім вже ж почалася війна. Він мені спочатку зателефонував 23 лютого і сказав, що щось намічається, ну, щось очікують. Тобто, ну, їм заборонено було розголошувати цю всю таємницю. Він сказав, що нас щось очікує. Я зрозуміла після того, як до нас вже в село почали заїжджати військові. Тобто вони заїжджали масово. Їх було дуже-дуже багато. Багато техніки, багато солдат. Вони ходили по селу, тобто вже було страшно і вже розуміння того, що, ну, щось буде. Хоча нам говорили по телевізору, що насправді нічого не буде, не хвилюйтеся, вторгнення не буде. Але ну, ми розуміли, що щось намічається. Він мені говорив, що заїжджають наші хлопці з нашої бригади, з нашої військової частини, тому не хвилюйся. Головне не виходити на подвір'я після 6-ї години, не випускати дитину, а так все буде добре. Вранці 24 лютого він мені зателефонував о 6 годині ранку. Він мені телефонує зранку, якщо я вже не беру слухавку, то він мені не передзвонює. А то він дзвонив декілька разів. Я так і думаю, а щось трапилося, тому що він так настирно ніколи не дзвонить вранці. І я ж беру слухавку, він говорить, що включи телевізор, у нас війна почалася. Не панікуй, він мені сказав. Тому я, як почула ці слова, для мене це був просто шок. Вся наша сім'я була просто в шоці. Ми дитині до останнього не говорили, що війна почалася, щоб у неї паніки не було, тому що дитина – це є дитина. Ми з ним поговорили, і потім він мені телефонує 24 лютого, 10 годині ранку, я вже була на роботі. Він говорить, що вже у нас тут є військові російські, а він на даний момент тоді був у місті Охтирка. І о 10 годині вже були військові російські і точилися вже бої. Потім він мені скинув фотографію, яка для мене є, ну, на даний момент такою символічною. Він же в мене ніколи не воював, він був в частині, на навчанні. А тут він мені присилає фотографію. Він повністю в військовій амуніції, з автоматом в руках. І пише, що, ну, ми йдемо. Ми йдемо відбиватися. Тому ця фотографія в мене в телефоні, і вона, ну, як символічна для мене. Приїхала 23-я бригада, Холодний Яр, і вони ото разом відбивали ворога. Наше спілкування було таким, що я його просила: якщо в тебе буде час, я розумію, що часу там немає, ти мені пришли що-небудь на телефон, якийсь смайлик, просто якусь буковку, якесь слово, щоб я розуміла, що ти живий, здоровий. Тобто він не дзвонив мені днів 3.
Потім він мені прислав фотографію, де він повністю в окопі сидить, весь забруднений. Він мені пише, що ми не їли, ми не спали, ми мокрі і нам холодно, але ми тримаємося. В травні місяці 22-го року його командир забирає на Харківський напрямок. Вони там були біля Північної Салтівки. Потім їх відправляли в якісь села, він мені взагалі не говорив, де вони, тому що не можна було говорити, локацію називати, де вони саме знаходяться. Але коли він міг виходити на зв'язок, то я чула постійні вибухи. Вибухи, крики, що он дрон, хлопці, ховаємось, хлопці, падаємо. Постійні вибухи були. Він попросився додому, дуже просився. Йому завжди хотілося додому. Тобто деяких хлопців відпускали відпочити, а його не відпускали із-за того, що ну, ми без тебе не можемо, ти зв'язківець. Ну, і інші слова говорили, тобто не відпускали. Але він випросився. Він випросився 6 серпня, якраз у моєї дочки 7-го день народження, і вона в нього єдина племінниця, яку він дуже-дуже обожнював і любив. І він попросився, щоб побути в неї на дні народження, так як у неї був ювілей 10 років, і йому хотілося побути. Приїхавши в Охтирку, він перетелефонував нам з чоловіком, сказав, що я приїхав, заберіть мене, будь ласка. Ми приїхали, його забрали. Я в нього запитую, а що ти хочеш? От що тобі хочеться поїсти, тому що ти там такого нічого не бачив. Він каже, я хочу помідорів, дуже хочу помідорів з'їсти. І хочу шашлику. І ми це все організували швидко. І якось так вся сім'я зібралася. Навіть родичі, які поряд живуть з села Пархомівка, вони також приїхали, як ніби, не знаю, відчували, що це зустріч наша остання була. У нього очі змінилися, погляд змінився. Я на нього дивилася, начебто і він, але от погляд і очі дуже змінилися. І він якось менше став посміхатися. Те, що він завжди був усміхнений такий, навіть на фотографіях, і ну, завжди він при розмові посміхався, то дуже було помітно, що він вже не такий усміхнений, як раніше. І коли ми його відправляли вже на автобус, і в мене таке відчуття було, що я бачу його останній раз чомусь. Я в нього постійно запитувала, кажу, як там, що там. Нічого, ми звикли, страшно. І він мені постійно говорив, візьми малу, візьми маму і поїдьте, зробіть собі закордонні паспорти. Я кажу, а навіщо? Ми не плануємо нікуди виїжджати. Він каже, ну тому що Каже, насувається щось не дуже гарне, особливо в той напрямок, там, де ми жили. І він сказав, якщо я буду телефонувати і казати, що ви збираєте речі, значить ви збираєте речі, ви від'їжджаєте взагалі з України. Він довго не виходив на зв'язок, днів 3-4. І потім він виходить на зв'язок, кажу, ну що, як ти там, як справи? Він каже, все добре, просто не було зв'язку. Каже ж, вишок же ж немає, каже, їх всі позрізали окупанти. Зловити зв'язок мобільний, каже, дуже-дуже важко тут. Все добре, не хвилюйся. Тільки, каже, у нас тут дуже, дуже така обстановка, не дуже гарна. Каже, мені здається, що ми, каже, звідси не вирвемося. Хлопці панікують, в усіх шок, багато хто хоче додому, але, каже, у нас відчуття з хлопцями, що ми більше звідси не повернемося. Так як він в той період часу він брав участь у харківському контрнаступі, і вони йшли першими як зв'язківці. І сказав, що сталася така ситуація, що вночі брат із двома побратимами їхали, везли апаратуру, щоб йти вперед на машині. І в цей час підірвали міст. А міст був доволі таки високий, там водосховище знаходилось, це СМТ Печеніги. І так як постійні обстріли, постійні дрони, вони їхали без світла. Тобто світло в них не працювало в машині. І вони їхали настільки швидко, тому що їм не можна було зупинятися із-за того, що дрони можуть їх зафіксувати. І вони дуже-дуже швидко їхали, і там був зруйнований міст, і вони вилетіли з того моста і впали в водосховище в воду. І мені заступник командира говорить, що ну, так трапилося, і паузу робить. Я в нього запитую, так він живий? Він в лікарні? А він мені говорить, ні. На жаль, ні. Не зуміли, каже, ми його врятувати. Ну, далі те, що він мені говорив, я взагалі не слухала і не чула. Тобто він продовжував щось говорити, але все. Я не хотіла вірити в це, що мого брата більше немає. І мені було дуже-дуже важко прийти до тями, зібрати себе докупи, щоб набрати маму і сказати їй цю страшну новину. Але я сиділа і думала, от як мені правильні слова знайти, підхід, щоб сказати мамі і дочці.
Ну, я їй хвилин, не знаю, через 40, можливо, через годину аж зателефонувала, тому що було дуже важко. Я їй зателефонувала, вона каже: ні, цього не може бути. Ну ніяк не може цього бути, і все. У нього контракт закінчувався у 22-му році, у листопаді. У нього була дівчина дуже гарна, Світлана. Вони планували після війни одружитися і поїхати відпочити десь, набратися сил. Він хотів знайти якусь гарну роботу, тобто залишити вже військову справу, так як, ну, вже трішечки підзаморився, можна так сказати. Знайти роботу і влаштувати своє особисте життя і створити сім'ю.